Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Три роки болю, три роки гіркоти, три роки війни, але ми не підемо в темряву. Ми народ, що вистояв у вогні. Ми нація, яка піднялася з руїн. Ми боремось за правду, за свободу, за свою землю, своїх дітей.
В руках наших незламна сила, в очах віра в перемогу, яку ми здобудемо. Кожен день це новий шанс, новий крок. Ми будемо стояти, не відступимо від своїх прав.
Знов лютий вітер землю студить і пам'ять кличе в чорний день. Та наш народ не той, що гнудить, ми вільні, в нас залізний ген.
Димить ще попіл міст і селищ, та серце б'ється, як набат. Ми вистоїмо, ми не самі, за нас і неба рідний сад.
Ми вистоїмо, бо є віра, бо кожен воїн – то броня, бо Україна – це не крига, а полум'я, що не згаса.
І ще прийде весна розквітла, і ще зазвонять нам церкви, і перемога стане світлом у вільній, рідній стороні.
Може, тому, що є ще Бог Всевишній, Він є початок всього і кінець, і скоро розцвітати білій вишні, і йти з весняним вітром під вінець.
Може, тому що скоро зійде грядка і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить.
І тільки він один, напевно, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима.
Кланяюсь у ноги тобі, Боже, і цілую стопоньки святі. Вбережи, молю, мій рід від злого і країну дорогу, весь світ, кожного захисника солдата, що за правду б'ється, за своє, село кожне, місто українське, кожен дім і всіх, хто в нім жиє.